Що, так би мовити, президент звітує перед парламентом, але я її сходу не можу знайти. Ну, тобто окремі тези закону про воєнний стан я буду накидувати, але там вкрай дрібненька теза, я її один раз була колись читала, а зараз не можу знайти. Але почитайте сам закон про воєнний стан. Це завжди корисно. Не вірте мені на слово, просто почитайте закон про воєнний стан. Я вас дуже прошу. Почитайте і знайдіть мені статтю про продовження воєнного стану. Ви її не знайдете, її там нема. Її там просто немає. Тому що закон про воєнний стан писався Порошенком під Порошенка. Але справа в тому, що тоді був діючий парламент. І парламент під час каденції Порошенка, як не дивно, виконував свої прямі обов'язки, на відміну від цього парламенту, цієї каденції. Розумієте, цієї сесії? Він виконував свої обов'язки і він, так би мовити, категорично виступав проти того, щоб, так би мовити, закон про воєнний стан був якимось рычагом для узурпації влади. І тому там прописані чітко застереження, що не можна використовувати закон про воєнний стан для узурпації влади. Ось ця стаття є чітко. Чітко по тексту написана, що цього робити не можна. Не можна, в принципі, затягувати воєнний стан, це також антиконституційна міра. Ось це чітко прописано. Також чітко прописано дії президента. Ну, тобто президент, коли вводить воєнний стан, там є шість пунктів, що він може зробити. Ну, як він має зробити згідно закону про воєнний стан. І знайдіть оці шість пунктів, так би мовити, в його цих писюльках. Володимир Олександрович так поводиться, тому що він знає, що йому за це нічого не буде. Принаймні, поки він президент. А те, що йому може прилетіти, коли він перестане бути президентом, про це чогось ніхто не думає. Дарма. Розумієте? Те, що робить Володимир Зеленський на посаді президента, тягне на крепенький такий кримінал, якщо чесно. І він ще ходить і всім каже, що він легітимний. Я більшої брехні не чула, якщо чесно. Але давайте так, у нас війна, от також хороший аргумент, у нас війна. А ви знаєте, що війна – це не привід, так би мовити, не дотримуватися букви закону. Це взагалі не привід ні дня, ні разу. І ми не маємо прощати це нашій владі. Інакше ми просто поглибимо ситуацію кризи.
І те, що буде потім за цим кроком, в цьому всьому будемо винні тільки ми, тому що ми вибачаємо владі те, чого ми в принципі не маємо вибачати. Володимир Олександрович, маючи повністю ручний парламент, як я зрозуміла, насправді глибоко в душі боїться його як чорт ладана. Ну, тому що навіть можемо подивитися оце його останній, так би мовити, прости мене, Господи. Ну, це навіть не закон, тобто побажання парламенту, щоб Зеленський, типу, лишався легітимний, парламент так довіряє Володимиру Олександровичу, що це капець. Як він йому довіряє? А я ж їм так вірю на слово, що прямо страшно передати. Да, народ? Тим не менше, навіть цей цирк на дроті пройшов у парламенті з другої спроби. Розумієте? А уявіть собі, якби Володимир Олександрович кожен раз ходив в парламент і заводив заново воєнний стан. Тому що в нього немає статті у законі про воєнний стан, яка б йому дозволяла безпосередньо самому собі писати писюльки. Він, в принципі, не має права на подібні писюльки. От, в принципі.